Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Лученко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Дивіться, скільки ми привезли водяного гіацинту. Це нам чоловік з дружиною віддали нам свій. У них ставочок маленький, наросло багато. Дивляться мої відео, почули, що в нас гіацинт не вижив. І подзвонили, запропонували нам свій гіацинт. Дивіться, скільки. Ну, потім вже покидаємо по ставкам, я покажу, чоловік ось буде тачку. І будемо розкидувати по всім ставочкам, які в нас є. Потім покажу, скільки в нас його буде багато. Дивіться, скільки його. Трошки обережніше, щоб не сильно ламався.
Та я і так стараюсь, щоб не.
От така буде в нас краса. Тепер буде очищатися вода взагалі суперово. Багато-багато тут. Повна тачка, тут ще скільки. Гляньте, скільки його. Ми ейхорнію або водяний гіацинт всюди. Ось бачите, і цей ставочок малесенький. Кинули кілька штук. Вони будуть очищати нам воду. Ну, вона і так тут у нас не брудна, але все-таки ще кинули. В цьому ставочку ось тут трошки покидали. Бачите, там. Ну, і в основному ось сюди. Чоловік позакидував. Також нам хазяйка дому презентувала циперус, він колись в мене був. Я його посадила в болото. Він дуже-дуже гарно наріс, але його не викопала своєчасно, він просто у нас померз взимку. Ну, тепер нам віддали ще один горщик, так буде стояти, на зиму піде в дім. Ну, гляньте, скільки тут цієї ейхорнії. Тепер лишається тільки чекати цвітіння. Ну, і ще у нас один стол. А, і тут у нас ось. Ой, дивіться, який метелик сидить <clears throat> на листочку. Тут покидав чоловік, вони своїм корінням добре очищають воду, хоча у нас в цьому ставочку досить чиста вода. Сама брудна у нас тут, тому що тут риби. Все-таки риби забруднюють воду дуже, тому що у нас от три ставочка без риби і вода прозора аж до дна. Зовсім прозора. Ну, тут ставочок це ще один покажу. Теж. Ну, називається ейхорнія або водяний гіацинт. Ось тут ще. Ну, тут по всьому ставочку вони. Чоловік їх порозкидував вчора. Бачите.
Плаває. Бачите, я ж кажу, тут видно до дна все. Вода прозора, рослин багато. Сама вода прозора. Ну, тут теж ось ейхорнія, ейхорнія. Плаває. Плаває, плаває. Ось бачите, всюди є. Ну, до осені сказали, якщо там, де ми брали, знову наростуть, то знову нам дадуть. Сказали, як зберігати. Зберігати треба. Буду пробувати. Я один рік пробувала, в мене майже збереглися. Вони дожили до початку весни, мабуть, як сильно рано вкинула в ставок, і вони просто пропали в мене, а зимували. Треба брати воду обов'язково звідти, де вони були. От, наприклад, з цих ставочків. Треба брати не чисту воду з свердловини або з крану, а треба брати звідси ставочка там, де вони плавали. Наливати можна в тазики воду наливати, і треба обов'язково підсвічувати їх. Я їх держала просто на вікні, а тепер в цьому році викинула всі кімнатні квіти, повикидувала нафіг. Буду держати ось оці ейхорнії на вікні. У подруги візьму ще капусту водяну пістію і буду краще держати ось ці рослини на вікні, нехай зимують. І вирощую ще розсаду це на вікні свою, помідори. Більше нічого не хочу на вікнах держати. Ну, там алоє таке, що треба для лікування. Ще щось там такі пару квітів лишилося великих, все. Все останнє пішло на сміття. І ось будемо вирощувати ейхорнію і пістію. Будемо пробувати знову їх лишати на зимівлю. Все, друзі, всім бажаю гарного дня. Всім пока. Все буде Україна!